Привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Анна і я ваш тренер з розумного фітнесу. Ви коли-небудь ловили себе на тому, що виконуєте вправу, але не відчуваєте, як працює саме та група м'язів, на яку нібито має бути навантаження? Сьогодні розберемось, як навчитись відчувати своє тіло так, щоб тренування стали в рази ефективнішими. Відчуття тіла – це нейром'язовий зв'язок. У мозку є карти кожної частини тіла, так звана сенсомоторна кора. Коли ми свідомо концентруємось на русі, ці ділянки активуються сильніше. І Ем Джі показники ростуть на двадцять-тридцять відсотків, коли людина фокусується на конкретному м'язі. Щоб свідомо включити м'язи, не обов'язково брати великі ваги, досить середніх або навіть нульових навантажень, відчуваючи м'яз під час руху або ізометричного навантаження. Наприклад, у вправі брідж. Це навчає мозок правильно запускати м'язи і робить вправи ефективнішими та безпечнішими. Коли ти свідомо вмикаєш м'язи, це не заважає іншим працювати, а іноді навіть дозволяє активізуватися сильніше. Якщо м'язи працюють свідомо, рухи стають точнішими, контроль кращим, а цільові м'язи включаються ефективніше. Це дає менше травм і кращі результати від тренувань. Так як же мозок з'єднується з тілом? Мозок сприймає рухи завдяки пропріоцепції, тобто внутрішньому відчуттю положення і напруження м'язів. Це спеціальні рецептори в м'язах та суглобах, які надсилають інформацію в мозок. І він миттєво коригує наш рух, щоб він був точним та контрольованим. Якщо рухи хаотичні та неконтрольовані, мозок гірше передає інформацію до м'язів. Але коли сповільнюєш рух та фокусуєшся, сигнали стають точнішими, а контроль кращим. Тож даю вам три поради, щоб краще відчувати своє тіло. Перша – це уповільнення. Чим швидше рух, тим менше контроль. Роби перші підйоми повільно, концентруйся на фазах підйому, утримання та опускання. Друге – фокус на м'язі. Коли фокусуєшся на конкретному м'язі, він працює сильніше, навіть якщо вага та ж сама. До речі, фокус можна націлювати не лише на м'яз, а й на конкретні точки з опорою. Наприклад, на стопу, коли відштовхуєшся нею від підлоги. Третє – дихання та контроль.
Правильне дихання дає контроль над рухом. Видихай саме в момент зусилля. Це допоможе стабілізувати корпус та посилює контроль. Отже, відчуття тіла – це тренований навик, а не інтуїція. Повільний рух, концентрація та дихання – три основи, на яких повинна базуватись ваша техніка виконання вправ. Без цього неможливо побудувати безпечний та розумний фітнес. І запам'ятайте, ви не можете зміцнити те, чого не відчуваєте. Тож ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, де я для вас підібрала найбільш ефективні вправи для відчуття тіла. Ми попрацюємо над диханням, потренуємо пропріоцепцію, навчимося відчувати м'язи ізометрично та тримати фокус на точці опори. До зустрічі у наступному відео. Па-па!